Зараз мені буде двадцять дев'ять в цьому році, і мені не соромно зізнатись. Всім привіт! Мене звати Юлія Volkonska. Рада вас вітати на цьому ютуб-каналі. Ми тут обговорюємо зазвичай маркетинг і Італію, але я ввела нову традицію відверті розмови, де ми говоримо про те, що ось тут всередині, що болить, про що переживається. Сьогодні в нас тема «Я не соромлюсь, що». Мені зараз двадцять дев'ять років, і моє життя зовсім пішло не за тим планом, який я собі придумала в якихось там тринадцять-чотирнадцять років, коли я думала, що в двадцять один я вже буду одружена, як моя мама, що в мене відразу будуть діти, і, напевно, до двадцяти дев'яти років в мене вже повинно було бути троє дітей. Я повинна була бути реалізованою зі своїм успішним бізнесом, з мільйонами на рахунку і так далі. В мене був цілий список, що я повинна зробити до там, тридцяти років. Зараз мені буде двадцять дев'ять в цьому році, і мені не соромно зізнатись, що це все не сталося. І це один з десяти пунктів, які я сьогодні з вами розберу, в чому мені не соромно зізнатися, що в моєму житті відбувається такого, що я вважаю абсолютно окей. І я сподіваюся, що коли ви подивитесь це відео, вам теж стане трішечки легше, і ви зрозумієте, що зі мною і з вами все нормально, все окей, і ми маємо право жити те життя, яке живемо зараз, саме так, як живемо зараз. Тому що насправді все приходить вчасно і у всього є свій час. Ось це, мені здається, моє усвідомлення останніх декількох місяців, що якщо б я почала щось робити раніше, я не була готовою людиною для цього. Тобто я почала це робити дуже вчасно. І е, ось це вчасно, це слово моєго, мого двадцять п'ятого року. З цією думкою хочу, щоб ми почали це відео. Давайте розбиратися. Перше, з чого ми почнемо, з те, що я вже трішки сказала, що мені не соромно зізнати, що ті плани, які були в мене в дитинстві на моє тридцятиріччя майже, вони не виправдалися. Я не говорю про те, що життя взагалі не таке, як я собі планувала, думала. У мене дуже багато моїх мрій і ідей з того віку, вони реалізувалися, реалізувалися так, як я навіть не очікувала. Але саме те, що я думала, що, наприклад, в мене буде троє дітей, воно не реалізувалося. І мені не соромно зізнати, що воно не реалізувалося, тому що я не можу зараз уявити себе з трьома дітьми. Це взагалі було б інше життя, до якого я, напевно, зараз і не готова. Це нормально, що щось, що ви планували до цього, воно не сталося так, як ви очікували, або сталося якось по-іншому зовсім, або взагалі ваше, ваше життя повело по іншому сценарію. Це нормально і не повинно бути соромно, коли ви дивитесь, що там Ну, я, до речі, цим теж, теж грішу, що я там щось публікую, кажу, о, це моя мрія здійснилась, а це моя дитяча мрія, а це те, а це те. Коли ви все це дивитесь, це дійсно так, люди це реалізовують, але е, ну, в них життя склалося таким чином, що вони щось собі придумали, і це досі є актуальним для них. Але це нормально, коли те, що ви собі придумали в дитинстві, не є більше для вас актуальним в сьогоднішньому житті. І я знаю багато моїх знайомих, які хотіли дітей, наприклад, хотіли родину, але з часом, з роками вони змінили повністю свою думку і зараз повністю інакше ставляться до цих питань. І це нормально, ми всі люди, ми можемо змінювати свою думку. І ми повинні <laughs> змінювати свою думку, тому що інакше навіщо, якщо ми такими самими, якими були в тринадцять років, так само зараз думаємо. Тому мені не соромно зізнатися, що в мене взагалі все пішло не по плану.
Звичайно, мені не соромно зізнатися, що кожен мій ранок починається зі смачної кави. Це цілий ритуал, який займає приблизно п'ятнадцять хвилин, але я обов'язково його проводжу для того, щоб налаштуватись на весь день. Тому сьогодні візьму вас з собою.
Цей ритуал займає всього п'ятнадцять хвилин, але створює настрій на весь день. Я заварюю каву в мока повільно. Кожна моя дія – це медитація, в якій є тільки я і кава. Я обираю каву від двадцять п'ять COFFEE Roasters. Вони вже більше десяти років виробляють каву в Україні, а зараз вони запустили виробництво в Європі. А це означає, що більше ніяких кордонів між вами та смачною ранковою кавою. Мій вибір на сьогодні – це Терра, яскравий смак з нотками фундука і темного шоколаду. Тепер я точно готова підкорити цей світ та втілювати мрії в реальність. Залишаю для вас в описі посилання на їх смачну каву та знижку на п'ятнадцять відсотків за промокодом.
Другий пункт, в якому мені не соромно зізнатись, це те, що я не займаюся спортом, не займалась спортом до цього року. Я почала десь в грудні, напевно, ще в листопаді трішки. Я почала займатися спортом, він якось увійшов в моє життя, і я вчуся бути спортивною людиною. Я зараз надягаю на себе цю роль і нагадую собі, що тепер спорт – це частина мого життя, це те, як я завжди хотіла, мріяла, і там це було в кожному році в моїх цілях, зробити спорт частиною свого життя. І ось зараз це змінилося, в мене набагато більше активності в житті, я займаюся тренуваннями, в мене є ряд задач, які я роблю з точки зору спорту, і я дуже собою пишаюся, але мені не соромно зізнатися, що двадцять дев'ять років я не займалася спортом. І, напевно, так повинно було бути. Якісь в мене інакші були <laughs> пріоритети в житті. І ем, хотіла б я займатися раніше. Я колись з мамою розмовляла, вона теж мені сказала, що єдине, що я б хотіла змінити, це я б хотіла почати займатися спортом раніше. Можливо. Чи намагалась я раніше займатися спортом? Так, звичайно. В мене не виходило. Щось завжди мені заважало ввести це в рутину, в якусь дисципліну і зрозуміти, що це тепер не просто там до літа чи до Нового року, а моя регулярна така практика, яку я роблю, як почистити зуби.
Третє, в чому мені взагалі не соромно зізнатися, в тому, що я з тринадцяти років боролася з акне. Зараз ви бачите моє обличчя, я колись запишу про це відео, як я взагалі його вилікувала, який шлях я проходила в цьому акне. Але всі дівчата, які зараз з цим зіштовхнулися, або проходять цей шлях, або е, у вас е, загострення, це теж нормально, це теж дуже часто буває. Це не назавжди. Я проходила з тринадцяти років такі качелі, в мене були і в плюс, і в мінус. І я розуміла, що іноді я опускала руки, іноді просто я здавалася, що все, що я роблю, не працює. Але потім ви знайдете свого, свого лікаря, ви знайдете ліки, які вам допоможуть, ви зможете це вирішити, якщо, е, по-перше, як правило, це займає багато часу, дасте собі цей час. По-друге, якщо у вас буде фінансова можливість це вирішувати, відкладайте гроші. Мені це дуже допомогло. Я прям в якийсь момент зрозуміла, що окей, скільки б мені це не коштувало, я вкладу гроші і вилікую це обличчя. І фінанси теж не останнє питання, яке тут впливало і на догляді, і на косметологах, і на ліках, які я пила. Тому дати собі час і знайти гроші на те, щоб вилікувати обличчя, але це не назавжди, ви точно з цим впораєтесь. Я запишу сто відсотків відео, тому що це шлях більше, ніж в десять років, який я просто прожила з акне в постійному, постійно з акне. Ну, тобто це гірше, трішки легше, але завжди з акне. І мені не соромно в цьому зізнатися. Це була частина мого життя, тим паче, що під час цього акне я продовжувала жити своє життя. В мене були стосунки, в мене були е, виступи, в мене були класні проекти, в мене була робота, в мене був дохід, в мене були подорожі. Все, що я хотіла робити, я робила, і акне мені не заважало. Тому, м- якщо у вас є акне, не переживайте. Я, знаєте, навіть не можу підібрати правильні якісь слова, тому що я знаю, що коли в мене було акне, я, що б мені не казали, це для мене не впливало. Просто хочу вам сказати, що це не назавжди. Ось цю, цю фразу треба собі записати, що це можна вирішити. І питання тільки часу і грошей, які ви в це інвестуєте. І, звичайно, знайти гарного лікаря. Якщо ви знаходитесь в Одесі, я можу вам порекомендувати дуже гарного лікаря, який мені в свій час допоміг. Четверте, мені здається, я вже нарахувала, четвертий пункт, якому мені не соромно зізнатися, я ходжу до терапевта, до психолога з паузами, це теж нормально, але без психолога я б не вивезла. Ми розмовляли нещодавно з подругою про те, як мені вдається взагалі працювати на фрілансі стільки років, а я працюю на фрілансі з дев'ятнадцятого року, тобто вже шість років я працюю сама на себе, повністю залежу від своїх доходів, повністю контролюю все, роблю сама. Я б не вивезла без, без психолога. Я б не змогла е, якість, я кожного разу якісніше жила. Тобто те, як я починала свій шлях на фрілансі, і те, як я зараз його продовжую, це взагалі різні речі, різний стан, різні, ну, взагалі різні світи. Тому що до, до психотерапевта це був працеголізм, це завжди я не, не розуміла взагалі, що мені з цим всім робити. І я просто робила, працювала як вміла, знаєте, коли ти е, не знаєш мову і ти просто збираєш різні слова в одне речення, щоб якось тебе зрозуміли. Ось так виглядав мій фріланс до цього. А потім, коли я почала приносити всі свої переживання, всі свої думки до психотерапевта, е, мені стало набагато легше. І мені не соромно зізнатися, що без терапевта, без психолога дуже часто я не вивозила. Дуже часто мені треба була допомога ось цієї сторонньої людини, яка мене вислухає, яка мені підскаже. І не дивлячись на те, що я писала щоденники, що я була дуже свідомою, що я завжди була рефлексуючою людиною. Це не те, що мене психолог навчив це робити. У мене це було завжди. Але я коли сама рефлексувала, коли сама це робила, я як равлик, знаєте, закручувалась просто сама в своїх думках і топталась на одному місці. Тобто трішки я могла десь вийти і така, ой, яка прикольна думка, але мій мозок сам мене обманював. Психолог допомагає вирватися з цього круга і побачити з іншого боку, побачити іншу точку зору на ситуацію, в якій ти живеш. І для мене виявилось найціннішим, що мені дав психолог, це підтримку. Вона навчила мене співчуттю до себе, вона мене навчила прислухатися до свого тіла, а не тільки до списку задач, які я собі писала, або цілей. І це окей, якщо ви розумієте, що ви не, не можете впоратись з чимось самі. Це нормально, коли в нас болять зуби, ми не намагаємось їх якось більш якісно чистити, чи не сваримо себе за те, що ми не впорались з нашими зубами, ми просто йдемо і лікуємось. І ось так само психолог – це основа основ. Зараз могла б бути якась інтеграція, її не буде. Мені не соромно зізнатися, що я працюю з терапевтом з дві тисячі двадцятого року, ось вже майже п'ять років. Я періодично, в мене є паузи, я роблю їх, але працюю з терапевтом, повертаюся до, до різних терапевтів, і я вважаю, що це окей. П'ятий пункт, в якому мені взагалі не соромно <laughs> зізнатися, в мене є кредит. І я зараз багато часу проводжу в Threads. Там багато людей публікують, що в них є там кредити, як вони їх закривають, що вони з ними роблять. І потім заходжу в коментарі, і там просто починається якийсь треш, коли всі починають: боже, як ви могли до такого кредиту довести, а ось що ви там зробили, а як можна було, а хто вам ці гроші дав, і починається просто засудження з усіх боків. Люди добрі.
Дуже часто в житті бувають різні ситуації, в яких ви можете взяти кредит. Ви можете взяти кредит на розвиток, ви можете взяти кредит, тому що ви втомилися і вам треба, ось як в моєму випадку було, мені треба був останній двадцять четвертий рік просто відновитися, прийти до себе, і через це я взяла кредит, і я розумію, що я відновлюся, я почну заробляти більше, і я зможу його закрити за якийсь період часу. Це нормально мати кредити. Це в нашому суспільстві якось це дуже обмежується. Зрозуміло, що я, наприклад, проти кредитів, ну, знову ж таки, не те, що проти, я там е, теж беру ці кредити на якісь повсякденні речі. Тобто, м- якщо це звичка, якщо це паттерн поведінки, то, напевно, є сенс його змінювати. Але ніякого засудження не давайте цим людям, у яких є кредит. Якщо у людини є кредит, це сталося за якихось певних обставин, і треба з розумінням ставитись в першу чергу до себе, якщо у вас є кредит, і до інших людей, у яких є кредит, їм, скоріше за все, треба допомога. Тому що, насправді, коли в тебе є кредит, це дуже тривожно. Ти постійно думаєш, де тобі взяти гроші, ти повинен витрачати гроші, які зараз заробляєш, на ті гроші, які ти в минулому брав, і це досить тривожний стан. Ноль засудження, я не соромлюсь в цьому зізнатись, і дуже сподіваюся, що і ви не будете соромитись того, що якщо у вас є кредити, ви просто з ними впораєтесь, і це теж не назавжди, як і акне. Далі, мені не соромно зізнатися, що я з чотирнадцяти років хворіла на розлад харчової поведінки. У мене були компульсивні переїдання. Це той момент, коли ти просто йдеш в супермаркет, купуєш все, що ти бачиш, все солодке, все, чого побільше в пачці, а потім приходиш додому і в тебе немає тумблера, який тобі каже, що я наївся, я більше не хочу. Ти просто їсиш, поки все це не з'їсиш, якимось чином намагаючись закрити всі свої емоції, переживання, це я зараз розумію, але тоді просто ти їсиш, тому що ти не можеш інакше. Себе інакше ти просто не впораєшся зі своєю головою, і ти просто їсиш, а потім починається круг звинувачень. Ти в, знаходишся в ситуації, де ти доїв це все, і ти себе ненавидиш за те, що це, ти це доїв. Це я розповідаю тим, хто не зіштовхувався з ер ха пе. Ти дуже сильно себе засуджуєш, ти в почутті провини, ти в почутті ем, якогось е, ненависті до себе, що ти так зробив, враховуючи, що це не була твоя ціль, і ти б не хотів так робити. Е, і потім ти себе наказуєш. Ти або не їсиш цілий день, або намагаєшся там е, якихось дні якусь дієту сісти чи ще щось. А потім стається момент, коли ти не витримуєш. Ну, тобто зрозуміло, що ти не навчився е, жити без ер ха пе, і ти просто починаєш знову той самий круг, тому що в якийсь момент в мене, наприклад, це була дуже сильна втома, яка впливала на мої переїдання, тобто я не могла м, урегулювати оцей момент, коли я працюю, коли я відпочиваю. Я дуже сильно втомлювалась, і для того, щоб собі себе розслабити, я не знала, як по-іншому, і я просто їла. І ось потім наступає такий момент втоми, а він в будь-якому випадку наступає, тому що ти не навчився жити без втоми, або якось інакше, да, з нею комунікувати. Ти знову йдеш в супермаркет, знову купуєш, а якщо не йдеш в супермаркет, ти просто їсиш все, що в тебе є вдома. Е, якісь дуже крайні стадії ер ха пе, це коли ти навіть їсиш продукти, які там спортились. В мене такого не було, але я знаю, що це теж є і це може бути. В мене був момент, коли я там зранку могла просто почати ранок з чіпсів, і це ось я розуміла, що це вже критично. І я пішла до терапевта саме розібратися з питанням ер ха пе, і два роки була в терапії, і мені це дуже допомогло. Зараз я вважаю себе людиною без ер ха пе, з проявами ер ха пе, тому що від ер ха пе ти не можеш вилікуватися, і це теж нормально, це треба розуміти. Дуже часто у ер ха пе повертаються оці призн-, оці відзнаки ер ха пе, і це нормально, що з цим потрібна допомога. Це хвороба. Я вас дуже сильно підтримую, якщо ви зараз в такому стані, і не варто цього соромитись, тому що мені стало набагато легше, коли ми почали серед моїх друзів про це говорити. Ті, хто хворіють ер ха пе, вони це роблять тихо, тобто вони не їдять при інших людях, або при інших людях вони ніколи не будуть їсти багато, вони завжди можуть навіть залишати в тарілці, щоб про них ніхто не подумав, що вони багато їдять. Ви можете навіть не знати цього, що там ваша близька людина хворіє на ер ха пе. В мене в оточенні дуже багато років ніхто не знав, що я на це хворію. І тільки там нещодавно, умовно, я про це почала говорити з друзями до того, як я пішла в терапію, десь за рок, рік чи два. Ми просто зрозуміли один одного, тобто ніхто не засуджував, всі прийняли це, тому що ми не можемо засуджувати людину, у якої депресія, ми так само не можемо засуджувати людину, у якої ер ха пе, і найгірше, що ви можете сказати цій людині, просто зберись, просто включи силу волі, дисципліну і давай їж нормально. Просто, як мені казали, закрий рот і їж там на три відра менше. Так не працює, так не буде працювати. І ні в якому разі не варто соромити ваших друзів чи знайомих, які опинились в такій ситуації.
Мені не соромно зізнатися, що я не знаю, що робити далі, куди йти, чим займатися, де заробляти гроші. Дуже багато всього, що я можу робити одночасно. Я можу піти працювати в італійську компанію, займатися цим і отримати контракт, і там просуватися в цю сферу. Я можу просуватися в ес ем ем, я можу просуватися просто в іншій якійсь сфері, я можу бути тим, тим і тим. І в мене дуже багато ідей <laughs> того, що я б хотіла робити. Одночасно я не хочу робити нічого, тому що за дев'ять років роботи я дуже втомилася, не дивлячись на те, що в мене були і відпочинки, і подорожі, і все інше, але те, з якою інтенсивністю я працювала, те, скільки я давала собі відпочити, воно ніколи не дорівнювало один одному. Я не відновлювалася, і декілька років тому я взяла відпустку на місяць, я не працювала повністю, нічого не робила місяць. Цей рік я мало працювала, хоча, знову ж таки, якщо подивитися, я дуже багато всього робила, саме працювала я мало. Ось дві тисячі двадцять п'ятий рік, мені майже двадцять дев'ять років, я не знаю, що я хочу від життя в плані роботи. Тобто, теоретично я знаю, я можу побачити, чим би я хотіла займатися, але як туди поки що прийти? І найголовніше, як цим заробляти гроші. Ну, там, я, наприклад, хочу писати книгу, але щоб бути затребуваним автором книжок і повністю забезпечувати себе з цієї діяльності, ну, треба, по-перше, багато вкласти в це, а по-друге, багато ресурсу треба для того, щоб, ну, мати цей ресурс і перейти на іншу роботу. Тому до чого я це все веду, що не варто соромитись того, що ви не знаєте, де ви хочете опинитися, скільки б вам років не було. Це нормально знаходитись в такому етапі. Я переживаю щодо цього, мене це дуже сильно хвилює. І, як я кажу, ось три роки вже мене це хвилює. Я вам рекомендую подивитися відео, можливо, вам теж воно буде дуже підтримуючим. Але, знаєте, я називаю зараз цей час I don't know how, but I will do. Це такий з англійської, що я не знаю як, але я це зроблю. Я в будь-якому випадку прийду туди, де я хочу бути, я зрозумію, що я хочу робити, просто мені треба час, і я вам скажу, що цей час, він такий турбулентний, він неспокійний. Це не те, що я прийняла і просто чекаю, що з'явиться щось, що мене буде надихати. М-м. Це дуже турбулентно, дуже, я не знаю, мене шатає, мене хитає. Я і хочу і туди, і ось сюди, а потім там не вийшло, тут вийшло, тут я хочу, тут не хочу. І постійно ось такі е, внутрішні зміни відбуваються. І я думала, що в двадцять дев'ять років мені буде спокійно в цьому плані, тому що там в двадцять три я дуже хизувалася, що я знайшла своє призначення, я знаю, що я хочу робити, і я просто можу це робити.
Так не працює. І зараз я не знаю, що робити, я не знаю, куди йти, і вважаю, що це нормально. У мене немає дітей, мені не соромно в цьому зізнатися, для Європи це взагалі окей. У мене немає квартири, я не купила квартиру, у мене немає інвестиційного фонду, щоб я просто отримувала якісь дивіденди і вкладала гроші. Я не вмію, не вміла раніше цим користуватися, всі гроші, які мені вдавалося відкладати, оце я навчилася відкладати гроші. Але кожного разу я їх витрачала на подорожі. Я проїхала більше двадцяти трьох країн, саме тому, що я просто відкладала всі від... гроші, а потім їх витрачала на подорожі. Я не заробляю десятки тисяч доларів, я навіть іноді не заробляю дві тисячі доларів, тисячу доларів. Все дуже сильно залежить від того, є проєкти в мене чи нема проєктів, скільки в мене ресурсу, щоб працювати, і це все дуже... У мене немає стабільної зарплати, да, в дві, знову ж таки, в двадцять дев'ять років в мене немає такого, що кожного числа п'ятнадцятого місяця мені присилають певну суму грошей, і я точно можу на неї розраховувати. Я на фрілансі, тому іноді в мене може бути п'ять проєктів, іноді може бути два проєкти, і для мене це ось в мене таке життя. Чи хотіла б я просто працювати на звичайній роботі, щоб мені присилали п'ятнадцятого числа гроші? Ні, але я б хотіла більшої стабільності. Тому, знову ж таки, напевно, мені не дуже комфортно зізнаватись було в цьому, але це зараз таке життя. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, в чому не соромно зізнатися вам. Можливо, щось з мого списку вам відгукнулося, можливо, щось інше вас дратує, коли ви в коментарях, як я, бачите, що люди просто засуджують на рівному місці, там, де можна не засуджувати. Я дуже буду рада з вами поговорити на цю тему. Вважаю, що вона дуже прикольна і класна. Мені не соромно зізнати, що. Починайте так свій коментар, і серед коментарів я розіграю свій курс ес ем ем Basic, якщо вам цікаво стати ес ем ем-спеціалістом, якщо ви теж не знаєте, куди вам іти і що робити, я вас запрошую на курс ес ем ем Basic, тому що там я вас точно надихну, це буде останній курс з маркетингу ес ем ем, який я буду проводити, і далі я йду з маркетингу, тому раджу вам приєднатися. Дякую, що подивились це відео, дякую за те, що з вами можна бути відвертими. Побачимось в наступному відео.